Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. А ми зробили сьогодні з вами декілька розкладів на тему. Зараз я скажу, щоб просто ті, хто не бачив, хто хоче наших територій, там іде про Угорщину. Ага, я там помилку зробила, треба виправити замість Кро... Кгорщина, Угорщину, Румунію, Польщу і BlackRock захопив Україну. Це, будемо так говорити, послідовні. Одне за одним відео. І ще я чула від вас, ви запитуєте, того я от сіла знову і роблю розклад. Що буде за це Угорщині, за її заяви? Як буде реагувати Європа, Євросоюз, як будуть взагалі реагувати світ і як зреагує наша влада? Кого цікавить, що заявляє Угорщина? Подивіться попередні два відео. І так, дивимося. Реакція на заяви Угорщини. Взяти Закарпаття, так? В тому випадку, якщо Украї... державність України впаде, так? Саме в цій війні. Дивимося. Реакція на такі е, е, виголоски, давайте скажемо, заохочування. Недобра реакція. Тобто, це вже видно, що це мутна. Ну, ви знаєте, спочатку дивіться, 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 на міжнародному рівні я вже кажу, що, що буде щось. Бачите, це урізання грошей. А, наскільки я розумію, тут конкретно будуть чистити якусь підтримку. Не просто говорити, а і дії. Тут попередження вже були в минулому, а тепер будуть дії стосовно Угорщини. Будуть, ого, ще які. Їм вже на, набридло е, це, е, терпіти, мовчати або е, спілкуватися. І так, тобто реакція Європи мені подобається. Тут уріжуть конкретно гроші їм. Тепер дивимося реакція нашої влади. Декому любителям Зеленського зараз це не сподобається, те, що я скажу. А тут реакція, знаєте, яка?
Ця карта взагалі говорить про те, що конкретно реакції ніякої не буде, хоча, хоча, можливо, щось і різке можуть сказати, так? А на ділі тут навпаки, тут іде все по домовленостях. Ідуть домовленості з деякими країнами. Пам'ятаєте, ми говорили про це, коли почалося повномасштабне у, в Угорщині, вони хотіли е, зайти на е, е, Закарпаття. Вони приготували, притягнули до кордону е, свої е, війська. Якщо Україна би впала, так, дійшли до Києва, захопили Київ, все, тоді було б вже Угорщина у Закарпатті, повірте мені. Ось, і влада нічого не буде робити, вона буде мовчати. Це, оце не є висказування. Це, знаєте, влада, скоріше за все, нам буде, знаєте як, українцям, ну, не те, що підножку вона робить. По цій карті це дуже підлий трюк, дуже розумний підлий трюк. Ось. І наскільки я розумію, влада, у них все по домовленості, все оплачено, все е, іде взаємодія, про переговори ми теж говорили, постійно йдуть переговори. Хто призабувся, згадайте, що було у, здається, березні місяці двадцять другого року, як вже влада домовилася з Рашкою. Домовилася. Про це розказував Арахамія. Я не знаю, чому деякі люди слухають не вухами, а чимось іншим. Ось. І е, Борис Джонсон туди був, врятував, тобто не дав домовитися з Рашкою. І ось тут те саме. Тут скоріше розвалять е, державу, ось вам і е, допоможуть ще розвалити партнерам своїм, своїм е, партнерам розвалити державу, і е, з награбованими грошима десь втечуть. Ось так. Я не бачу тут реакції. Це не реакція. Тут немає ні одного виступу. Тут здатися без бою. Розумієте? Ну так, в принципі, по домовленостях. Давайте так, реакція українців. Не подобається, звичайно. Звичайно. Звичайно, не подобається. Це обурення, це м, висловлювання. Це вже перебор. От українці сприймають це як перебор. Ось і так. І українці не мають щодо, щодо цієї справи ілюзій. Тепер мене цікавить ем, не реакція, а що буде робити Європа, Євросоюз. Давайте так, з Угорщиною. Ми візьмемо тільки Угорщину. Що буде робити Євросоюз з Угорщиною?
Обмежувати. Обмежувати і боротися з нею. Тобто, бачите, тут іде карта виходу. Виходу. Виходу кудись. Вони будуть щось про них думати. Те, що гроші їм обмежуть, це вже е, вирішено. Про це, можливо, вже навіть говорять, треба подивитися новини. Ось. А, а ще дії будуть такі, що будуть, бачите, її будуть обмежувати. І, ну, як, як сказати, знаєте, от коли це мені нагадує такий процес хімічний, коли якісь частинки беруть, то хапають і в сторону. От, от це вже, вже відсторонення. Ось ці карти вже говорять. Вони будуть дуже вміло їх відсторонювати, будуть піднімати ініціативу. Взагалі, ви, ви помітили, як Європа змінилася за ці два роки? Ось туди ми і йдемо. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. І бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.